Всім привіт, друзі! Ви на каналі Наше Господарство. Звати мене Олександр. Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні вам покажу обов'язково господарство та зміни на ньому. Ну ось так. Також хочу вас повідомити, що сьогодні, у суботу о 20:00 за київським часом відбудеться пряма трансляція, де з вами поспілкуємося, повідповідаю на ваші коментарі. Надіюся, ви завітаєте. Так що обов'язково не пропускайте. А ми до господарства. Так, це наші кроленята найстарші з усіх. Це такі найстарші кроленята вже бігають, їдять уже. Ну, одним словом, все супер. Ось так, не знаю, чи вам видно, бо мені нічого не видно. Так сонце гріє і б'є в екран, <laughs> що не бачу. Ну ось так. Отакі троє є. Ми ще не знаємо, хто це є, тому що вони ще маленькі. Ось так. Підемо з вами далі до наступних кроленят. Так. Хочу показати вам наступних. Це другі кроленята народилися. А ну, дивіться. Видно вам чи не видно? Тому що я не бачу. Ну, їх є, здається, 7. Якщо ми правильно порахували, то їх є 7. Ось так. Отакі карапузики. Ну, ось так. Накрию їх. Хоча на дворі так дуже тепло. Але нічого, це кроличка гарна, чемна. Все добре, гарно їх годує, тільки воду перекидаю, зараз треба насипати води. Ну ось так. Ну ось тут ця кролиця на місці. Чекаємо від неї кроленят. Але 24-го, сьогодні тільки 9-го. Але надіємося, що в неї будуть кроленята. І ось ця перекидає завжди воду. Так що треба їм насипати води якомога частіше. Сіна понакидав, багато не кидаю, тому що вони трохи викидають. Тому з'їли, з'їли, тоді вже накидаю. І так стараюся трохи перетягати його, щоб сіно залізло у кліточки ось. Пішли з вами на город. Але спершу хочу вам показати наших курей і гусей. Гуси почали нестися, кури вже починають менше нестися. Не знаю, за якої умови вони почали менше нестися, але нічого страшного. Інкубатор ми ще не закладали. Ось так.
Всі на місці, все добре. Слава Богу, ось такий у нас півник є. Так що пішли з вами на город, хочу вам показати. І подивимося заодне з вами, чи не зійшла капуста, тому що я не дивився. Ну ось хочу вам показати нашу розсаду вже перцю. Ось отака вона вже підростає, вже така гарненька. Ну, не дуже вона так підросла прямо, але вже дивіться, така досить непогана. Але у зв'язку з тим, що у нас випав сніг, то я думаю, ну і було таке сильне похолодання, то я думаю, що це непоганий такий ще результат. Будемо вирощувати, зараз оце треба підлити її. І підемо з вами далі до господарства. Ось так. Так, у нас сьогодні дуже-дуже тепло. Хто бачить сонце, ну, дуже яскраво світить. Ось так, іду з вами на город. Ми ще полуницю не допололи, тому що у нас там сніг упало і взагалі така катаклізма була. Тому зараз вам покажу і покажу вам, ну, точніше, разом з вами подивимося, чи не сходить капуста, тому що мені дуже цікаво. Було дуже холодно, не знаю, чи вона таки зійде. Були морози у нас 2 дні і був сніг. Ось так. Ну, зараз вам подивимося. Пишіть, будь ласка, чи у вас був сніг у ближчих 2-3 дні. Тому що мені дуже цікаво. Тому що у Івано-Франківщині сніг був, а як там далі, не знаю. Так, нічого ще не видно, нічого не сходить. Земля волога, тут трохи підсохло, тому що сонце так пригріває. Але бачите, земля волога отака. Ну, думаю, що зійде. Хоча, можливо, ще й зарано трохи. Ну, побачимо, побачимо. Ні, то ми ще посіємо, ми ще маємо капусту. Зимову, середню, цвітну ще хочемо посіяти. Але зараз трошки буде тепліше і тоді. Ну, ось так. Хто не знає, що в нас отакий парничок невеличкий. Із вікон зроблений. Ну, минулого року ми його не ставили. Ось так. А цього року вирішили поставити, так як звичайний такий плівковий ми не ставили. І ще цей парник не накрили. Тому будемо накривати. Зараз якраз потепління йде. Надіємося, що щось зійде. Не зійде, то не зійде. Уже будемо бачити.
Головне, аби мир і перемога були. <clears throat> А насіння можна посіяти й декілька разів. Ну, ось так. Ось бачите, полуниця така тут де пополена і проріджена гарно. А тут ще треба попрацювати. Тут ще вона така. А тут уже гарненьке, вже відростають кущики. <clears throat> Буду прополювати цю і пообриваю, точніше, оці листки старі і залишу тільки серединки. Так, оновлю кущики. Ну і все. Ось так. Так що йдемо з вами далі. А ви обов'язково підписуйтеся на канал. Не забувайте, що сьогодні пряма трансляція, і ставте вподобайку для підтримки мого каналу. Всім щиро вдячний. Бачите? Ось. Дивіться, смородина попускала так листя. І вже дивляся, проростають отакі маленькі малини. Ось, бачите? Ось бачите, і тут проростає вже. Ось такі маленькі саджанці. Ну, вони, напевно, швидше всього з коріння вилазять. Ну, ось такі тут є кущики. Це я буду пересаджувати, тому що вони мені тут заважають. Вже буду розширювати малинну грядку. Будемо помаленьку розширюватися. Тут уже не хочу й дуже так ходити, щоб не потоптати малину, але як щось потопчу, то вже нічого не виправиш. Оці поки що ще нічого не пускають. Все поки що ще глухо. А оці вже випускають. Ось бачите, листочки. Ну ось так. Будемо робити тут порядок і готуватися до весни. Минулого року ми з вами вирощували чесник, як пам'ятаєте, і разом копали. Ну ось я пропустив, видно, декілька зубків, чи що там було. Можливо, то й головка була. Ну і дивіться, кущики вже чеснику повилазили. І тут є. Це добре. Можна буде викопати і пересадити. Ось так. Будемо використовувати як зелень. Ось дивіться, які вже квіти ростуть у нас у саду. Ось такі гарнесенькі. Така краса. Ну тут їх ще більше, але зараз вони так не дуже густо ростуть, як у лісі, але є. Бачите, такі красиві. Уже і відцвітати будуть скоро. Ну ось так.
Так, одна качка наша сидить і друга також. Зараз вам покажу другу. Але ця трохи дуже ляклива. Ну і ось тут почала нестися ще одна качка, так що з приходом весни вже все починає оживати. Ось так, ця качка сидить уже 3 дні. Треба буде записати, щоб не забути. Ось так. Такі у нас новини гарні. Ну і ця також трохи ляклива, тому я до неї близько підлазити не буду. Ось так вам її покажу. Вона вже також сидить, але ще, ну, не так <clears throat> кардинально, як ота. Тому що деньок-два так поноситься, поноситься, я думаю, сяде. Ну і ось ще одна купа яєць. На неї ніхто не сідає, можливо, ми її заберемо в інкубатор. Тут є 26 яєць. Ось так. Прийшов подивитися, чи є яйця, і ось кури мене вже зустрічають. Ось. Зараз буду з вами дивитися, чи є яйця, чи немає. Правда, ще рання година, 10 година дня. Але, думаю, вже щось знесли. У нас сьогодні так сонячно, сонячно, тепло, що здається, немов обід. Ну, є ось два яйця. І ще зараз вам дещо покажу. Ну, ось, напевно, у нас хтось хоче бути ще квочкою, дивіться. А ні, вже не хоче. Вже не квокає курка. А шкода, шкода, тому що у нас квочок уже не було десь років 5. Ну, ось на такій нотці будемо завершувати наше відео. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Буду вам за це щиро вдячний. А також не забувайте завітати сьогодні на пряму трансляцію о 20:00 за київським часом. Тому до зустрічі, пишіть коментарі, запитання. Всім пока-пока.